У мене є молодша сестричка, якій буде 8 років. Вона тоді на той момент любила дуже сильно співати пісню «Ой у лузі червона калина». Вмикали бабусі телевізор, вона чула скрізь цю пісню, і вона любила дуже сильно її співати. Але коли виходили на двір або в магазин, мама її тихенько просила не співати, а вона не розуміла, чому так. Старшенькі дівчата у нас двійнята є, вони самі розуміли це, брат мій менший також це розумів. В принципі, вони то вже діти були свідомі, але все одно, як для дітей, це сприйняти повністю суть ситуації всієї неможливо було явно. Але Машка тоді, якраз моя менша сама сестричка, вона ходила і питала мами завжди, а де мені можна співати «Ой, у лузі червона калина?» Це було дуже сумно, звісно, наблюдати за цим. Вони розуміли, що до нас вторглись вороги. Вони розуміли, що це люди, які явно не дадуть нам якогось добра, це погані люди, вони це все розуміли і сприймали це. Вони надіялись просто, що все налагодиться, все буде добре і прийдуть наші.